Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті.
Дидактична гра "Знайди зайву рослину". Перед вами будуть по три картиночки рослин. Вам необхідно вибрати зайву з них. Скажіть, яка з цих рослин зайва? Вірно, це кульбаба, тому що це в нас фіалочка та кактус. Це які рослини? Кімнатні, а кульбаба – ні. А тут яка зайва рослина? Чорнобривці, правильно, дітки. Чому? Тому що фіалочка та алоє – це які рослини? Кімнатні, а чорнобривці – ні. А тут яка зайва рослинка? Айстра, правильно, дітки. Чому? Тому що алоє та герань – це кімнатні рослини, а айстра – ні. А тут яка зайва рослинка? Цинія, або їх ще називають майори. Чому? Тому що герань та фікус – це кімнатні рослинки, а цинія – ні.